Для тих, хто не знає, що обрати, Leaf, дуже часто порівнюють такі автомобілі там 62 кВт батарейкою, чи Kia Niro, чи Hyundai Kona. Це дуже популярні зараз машини в імпорті, і ми їх багатенько для вас експортуємо. З Європи імпортуємо в Україну, тому якщо вам треба такі машинки, пишіть нам. Сьогодні конкретніше про Kia Niro, про автомобіль, який часто встає дуже, от якщо з Leafом багато порівнянь, але є логічно, що там є проблеми, там батарейка така, а там всяке. Дуже часто Niro поєднують і в порівнянні із Hyundai Kona, тому що це фактично однобазні машини, повністю одинакові, відрізняються тільки деякими нюансами, про які сьогодні розкажу. Щодо оптики, є автоматичне світло чи нема? Є світло, я ж страшний спеціаліст, мушу питатися, тому що кожен день мільйон машин, я просто забуваю, що в якій машині є по опціях і так далі. Одним словом, в цій машині LED-оптика, тут все гарно підсвічується, машина 19-го року, пробіг 137 тисяч. Заряджається автомобіль від однофазної домашньої розетки, може споживати 7 кВт з однієї фази. Нема потреби йому три фази подавати, бо в нього контактів немає, ви нічого не зарядите від трьох фаз. З однієї фази 32 ампери можна на нього подавати і заряджатися з 7 кВт, а вона там 64 кВт батарейка, тобто грубо менше 10 годин, 9 фактично ви повністю зарядите автомобіль від 0 до 100. Машина побудована на платформі не електричній. Є гібриди, є дизельно-бензинові машини і так далі. Логічно, що все це спонукає виробника кудись ті батареї пхати і так далі і тому подібне. Тому, в принципі, платформа це для деякої міри це класно, для деякої погано. Бо чому? Тому що якщо щось станеться з тим автомобілем, у вас є повністю від дизельної від машини чи там від бензинової, ті самі, все то саме підходить. Наприклад, ті крила, вікно, дзеркала і так далі. Бо Leaf – це Leaf. Це одна машина, створена суто під електрику, база, скажімо так. Там нічого в іншої машини не підійде. А тут фактично будь-який європейська Kia Niro по кузовщині все підходить. Ну, ясне діло, хто шарить, там радіаторна решітка, там якесь кріплення, там якісь світодіодні штучки відрізняються. Але ми говоримо зараз про основу. Це теж треба думати про це, тому що так станеться в житті, що ви, наприклад, попали умовно в якесь ДТП або в страховий випадок, і де вам потім шукати ту кузовщину. Машина передається із повним пакетом документів для того, щоб її зареєструвати в сервісному центрі. Потім не забувайте обов'язково оформити автоцивілку. А де її найкраще оформити? Правильно, в наших друзів та партнерів українського сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Бо все просто та вигідно. Заходите на сайт або у застосунок. Вибирайте оптимальну для себе страхову компанію, вводите дані та мій промокод RK10 на 10% знижки. І після оплати готовий поліс вже на вашому емейлі або у застосунку. А хочете отримати ще більшу вигоду? Зверніть увагу на пропозиції з бонусами. Разом із промокодом вигода може складати 13%. І ще ви можете скористатися безвідсотковою розстрочкою на 3 місяці. Відразу оплачуєте третину, а решта спишеться двома платежами протягом двох наступних місяців. Рекомендую. До речі, прикольна опція, хтось не знає, часто камери ставлять отут виробники. Вони ставлять Камеру, і камера завжди буде брудною. Kia зробило простіше, вони камеру винесли ось сюди. Таке місце, воно явно вище від землі підняте. Що це дає? Коли ви їдете, менше закидає камеру, чим вона би була ось тут. Ну, але це вже на пошановувача. Кнопочка тут є. Почнемо з багажника. В багажнику в нас є оригінальний зарядний пристрій, є кабель, там сумочка на ті всі прибамбаси. Це що у нас таке? А, кріплення. Що це таке? Думаєте, я знаю, що це таке? Аптечка і шкрибок. Ох ти, дивись, який. Все тут, все чітко. Хто знає, той знає. Ми працюємо чесно. Все, що є з автомобілем, до вас все доїжджає. Скажімо так. Сабвуфер є в багажнику, тому що акустика JBL. Нагадую, це максимальна комплектація. Моя думка, що тут трішки більший багажник. Можливо, не по кубах, не по об'єму, але візуально я бачу, що він трішки більший у порівнянні з Hyundai Коною. Тут ще вон вогнегасник навіть є. Це моя особиста думка. Чому? Тому що ця машина по базі довша за Hyundai на майже 10 см. Ну, фактично 10 см. І все це місце трішечки в багажнику і трішки для задніх пасажирів дає вам більше місця в салоні. І окрім цього, дає плавніший, комфортнішу їзду. Чим більша база, тим комфортніше їхати. Але є одне но. Ціна. Ціна Kia завжди була дорожчою. Десь на $1000, десь на 1500, десь на 500 і так далі. В повністю одинакових комплектаціях, наприклад, ми умовно останнім часом тільки максимальні комплектації імпортуємо, то я вам скажу чесно, що чи варто переплачувати ту саму тисячу або півтора різниці між Kia і між Hyundai, я думаю, що варто, бо зараз ми зайдемо в салон і я покажу навіть ще там, чому варто. Логічно, що це машина в комплектації Prestige, тобто це самий максимум, який тільки може бути в Kia Niro. Є безключовий доступ, правда, на двох дверках, тільки спереді, ззаді безключового доступу немає. Заводське тонування задніх вікон, дуже гарно виглядає. Колір. Замовник обирав цей колір не просто так, ми йому теж обирали машини цей на аукціоні по кольорах, по пробігах, по технічному стану. Дуже важливо було для нього технічний стан, косметичний і так далі. Ми все купили правильно. На аукціоні машина перевірялася згідно аукціоновського листа перевірки. Окрім цього, ми взяли ще дилерську перевірку. Окрім цього, ми ще й взяли перевірку від carVertical. А вам хочу нагадати, якщо ви плануєте придбати якийсь автомобіль, чи вам якийсь автомобіль сподобався, візьміть його VIN-код або реєстраційний номер, введіть на сайті carVertical або у додатку, і ви отримаєте всю інформацію щодо ДТП, щодо пробігу, сервісного обслуговування, скільки часу машина в якій країні була, чи вона мала ДТП, на яку суму вони були оцінені, чи вона була експлуатувалася в таксі і так далі. Всю цю інформацію ви можете побачити в звіті від carVertical. Рекомендую, не зволікайте, бо я вам ще дам промокод. Ви його вводите під час купівлі звіту, це просто слово «реальні». І отримуєте 20% знижки. Запам'ятали? Go! В машині Чорні вставочки, дивіться, полаковано все. Гарно виглядає. Дверна карта, ясне діло, тверда. Але ось цей пластик, він хоч трішечки, но менше царапається, чим в Hyundai. Як би не крути, в Hyundai він би оцей пластик не трошки інакша структура в нього. Підігрів сидіння на дверях заднього ряду отут вмикається. І скажете: "Назар, ну тут місця не супер багато". От я сиджу зараз, так, який є одне но. В машині є опція комфортного входу, адже це сидіння зараз відсунуто максимально назад, щоб я там умовно, коли виходив. Я зараз там сяду, сидіння підійде, і в мене ще стане більше місця. Далі, для заднього ряду пасажирів немає USB, немає, просто регулювання вверх-вниз по клімату. Все. Тут є такий от символічний тримач для чогось. Все, супер. Це не шкіра, це дермантин, але нехай буде, він тут є. Ну, як вам сказати, є ручка, що можна розложити сидіння заднє, ось тут прямо звідси, отак положити, раз, раз, щось перевести габаритне. Є ізофікси для дитячих крісел. Ну, не скажу, що ця машина є маленькою, особливо для дехто там порівнює з іншими машинами, я вже це казав, і вони вважають, що машина, от бачите сидіння, як воно сильно від'їхало. Тобто, якщо я зараз заведу, або правильно ввімкну, от воно ще під'їхало наскільки, це все рівно ще далеко підсунути сидіння. Мені комфортно ось так сидіти, тому ззаді от скільки з'являється ще багато місця. Невеличке опитування, чи є серед моїх підписників, хто або тих, хто зараз дивиться це відео, власники електричних Kia або Hyundai. Є така думка, що на них часто летять підшипники двигуна і редуктора. До вас питання просте і чітке. Напишіть в коментарях, чи ви знаєте такі історії, що люди часто це ремонтували. Може, ви і той майстер, який ремонтуєте, а може, ви власник машини і ви вже це самі ремонтували неодноразово. Напишіть, мені цікава ваша думка, чи дійсно є величезні проблеми, бо я не зустрічав багато випадків ремонту двигуна і заміни підшипника, я маю на увазі, і підшипників в двигуні і в редукторі. А ви зустрічали чи ні? Обов'язково напишіть. Як то кажеться, в народі немає ні одної заглушки. Всі асистенти, контроль полоси, все як все має бути. Підрульовими перемикачами можна управляти ступенню рекуперації. А саме, коли ви їдете машиною, можна зробити так, що ви зовсім не будете гальмувати педаллю гальм, а тільки під цими підрульовим перемикачем. Тобто сіли в машину, понизили рекуперацію, і машина фактично їде тільки за допомогою педалі газу. То гальм ви чіпати не будете. Тут у нас запобіжники, роз'єм OBD. І так, щодо діагностики. Дуже часто при діагностиці автомобіля цього показують різні люди, що SOH – це здоров'я, State of Health батареї, 100%. Навіть на великих пробігах. Це трішки неправда, але це все пов'язано з математикою. Зараз я поясню чому. Отже, давайте так. Якщо, наприклад, беремо Audi e-tron, 95 кВт батарея – це загальний кіловатний об'єм батареї. Для їзди доступно 86. Так от, німці кажуть повний об'єм батареї, а скільки доступно для їзди, вони не кажуть. Що зробили корейці? Вони навпаки кажуть, що вам доступно для їзди 64 кВт, як в цій батареї. Но по суті батарейка фактично 70 кВт, там що 69 кВт вона має загального об'єму. Отже, якщо ми будемо рахувати так, то виходить, що перших 10% здоров'я життя машина не пише. Тому вони оцей сох пишуть від 64 кВт. Тобто, якщо умовно у вас деградація батареї буде на 10%, то теж буде писати 100. А вже якщо на 11, буде писати 99. Це такий трішки обман, але все ж таки як гра трошки не в ті ворота. Бо одні виробники кажуть так про батарейку, інші так. Корейці кажуть, мені здається, більше реалістично. Тому, в принципі, якщо в корейця сох 100%, це може бути для німця умовник 91. Все, з цим розібрались. Тепер щодо дальності і запасу ходу. Машина в середньому споживає 15 кВт під моїм середнім таким типом водіння. Батарейка логічно 64, тобто 400 з копійками кілометрів машина проїжджає. Ну нехай точно 400, ну нехай добре 350, коли там холодно 320, тобто більше 300 точно. Це багато. Під капотом нічого цікавого, все те саме, що в Hyundai, ті саме розміщення всіх компонентів, бо технічно це та сама машина, абсолютно. Лонжерони в нас є, розміщені, подушки тут так, як в коробці, ніби ставляться. Тут можна, одним словом, якщо вам одного дня не захочете їздити на електричній машині, ви без проблем можете поставити сюди двигун внутрішнього згоряння і спокійно, нормально експлуатувати машину. Місце під бак там є, місце під любий двигун є. Ви кажете, що потім будемо робити з електричними машинами, коли батарейки повмирають? Бачите, кореєць. Що будемо робити з електричними машинами, як батарейки помирають? Та поставимо туди від Жигуля мотор, будемо їздити. Одним словом, дизайн машини не самий кращий, який я бачив. Технічно машина класна. Хочете автомобіль з Європи? Напишіть нам, бо замовник отримав вигоду від цього автомобіля порівняно з ринком. Він знав, що обрав. Ідеальний автомобіль, без нюансів, без підкрасів, все як ви хочете, ідеальненький, буде завтра передаватися замовнику. Будь-який автомобіль з Європи, з аукціонів, з дилерів, ми допоможемо вам купити, імпортувати, розмитнити. Все зробимо замість вас. Ви будете вдома сидіти на дивані, ми візьмемо у вас кошти і віддамо вам додому, привеземо автомобіль. Ця машинка буде доставлятися до замовника додому. Ніхто з дому, як то кажеться, зараз не виходить. Машинку замовили, машинку під під'їзд вам привезли. Цікавить? Пишіть всі контакти під відео.